Так, мої вітання, шановне панство. Подивимося сьогодні про шістсот шістдесят шостий день війни. Ви просите подивитися, це двадцять перше грудня. Давайте глянемо, чого нам чекати, що цей день принесе для України, що цей день в контексті війни, тому що, ну, така собі дата, да? Не дата, а таке собі число. Таке, <laughs> начебто наштовхує одразу на негативні думки, але давайте подивимося. шістсот шістдесят шостий день війни в Україні. Чого чекати Україні в цей день? Ох-ох-ох. Так, добре, дивіться. Давайте спершу я нагадаю про те, що так, нагадаю про те, що Таро не дуже любить строки, тому е, орієнтуємось не конкретно на двадцять перше грудня, а плюс-мінус якісь дні, там, можливо, до тижня туди-сюди, тобто похиб, похибку все рівно даємо. Дуже, е, дуже цікаво карти показують. Перша карта вийшла трійка кубків, карта, карта свята. Тобто е, в цей період або в ці дні буде все ж таки е, привід у України щось святкувати. Карти нам про це говорять. А, знаєте, це закінчення нашої боротьби, якийсь переламний момент, коли ми зможемо отримати результати того, про що ми боролися, за що ми боролися. Да? Карта смерті, карта трансформації. Смерть в розкладах говорить про те, що буде змінюватися ситуація. Це як, це як точка перелому. Це м, смерть, знаєте як? Це про зміни, а, якщо ми, ну, як, наприклад, це особистий розклад там, для України, да? Це про зміни в, в подійності, зміни в житті. Якщо до цього розкладу все було дуже-дуже добре і виходить карта смерті, то можемо сказати, що, ну, мабуть, щось таке насувається, да, що гарні часи закінчуються, будь, будь ласка, уважний, тому що там десь доведеться, будуть якісь ситуації не дуже приємні для тебе. А, змінюється, щось змінюється. А так як у нас в Україні, ну, вже скільки рочків війна, от, то можемо сказати, що по карті смерті Закінчується етап боротьби, тобто закінчується етап війни в Україні, війна добігає кінця. Щось має віджити, на чомусь буде поставлена крапка. Багато, мабуть, сьогодні так <laughs> трошки сумбурно описую, але, але, панство, ну це не, це не погані карти. Це, знаєте, от наближається кінець, те, за що ми дуже довго боролися. А взагалі по трійці кубків карта свята, будемо щось святкувати всі разом. Гарна карта. Давайте ще. Чого ще чекати? Україна. шістсот шістдесят шостий день війни. Уход від агресії, уход від бойових дій, ну це самі карти перевернулися, да, і все рівно по двійці мечів, знаєте, це певна така собі зупинка, така собі зупинка, зупинка бойових дій. Але двійка – це не зовсім про кінець. Все ж таки це про перемовини, це про другий етап, це про те, що закінчується щось одне, а друге починається, тобто хочеш, не хочеш, да. Але як вимушений, вимушений уход від е, агресії. Тобто щось таке станеться, да, по цій карті, щось таке може статися, чи то е, у агресора, да, це у рашистів по королю мечів, що, можливо, їх змусить вийти з певних наших територій, бо це те, що, ну, одно від другого залежить, і їх вийти з наших територій і закінчитися активним бойовим діям. Карта шута на дні колоди, карта обнулення, знову ж таки, але давайте я хочу сама карти дістати. Ці, мабуть, хай тут лежать, я їх залишу, раз уж вони вийшли. Давайте сама. Чого ще, ще чекати? двадцять перше грудня Україні. Чого чекати в контексті війни? Дуже багато буде допомоги надано Україні. України з'являється шанс. Це, знаєте, шанс на співпрацю, шанс проявити себе, шанс отримати певний результат. Взагалі, по пентаклям якісь, можливо, вклади будуть в Україну робитися напередодні, да, або в той період. Можливо, якесь спільне виробництво з кимось е, Україна почне, розпочне. Да? Це про інвестиції в тому числі.
Взагалі, я вам хочу сказати, от дно колоди, хтось дуже сильно намагається розхитати, е, розхитати українців, спокій в Україні. Ну, добре, давайте про шістсот шістдесят шостий день. А що стосується військових дій? Давайте окремо ще запитаємо. Військові дії. Що по військовим діям в Україні на шістсот шістдесят шостий день? Це двадцять перше грудня плюс-мінус. Що по військовим діям в Україні на шістсот шістдесят шостий день? Хм. Слухайте, як цікаво. Ну, от е, як до цього, да, от карти так, дно колоди привернуло мою увагу, так і зараз ці карти вийшли. Дивіться, таке відчуття. Так, я тут трошки посуну, щоб було мені зручно і вам трохи видно. Е, таке відчуття, що буде змінений, що буде змінений вектор руху, що стосується війни в Україні, бойові дії. Вони будуть потихеньку е, зупинятися. Можливо, тут взагалі вже по, тем, по певним напрямкам буде якась зупинка. Знову ж таки, е, карти не показують строк конкретно там двадцять першого числа. Можливо, трошки до, можливо, трошки пізніше. Да? Але карти говорять про те, що по деяким напрямкам, можливо, вже певна зупинка по дев'ятці жезлів вона буде. А нам тут більше наголошують про те, що в цей період українці стикнуться з маніпулюванням всередині країни, з тим, що хтось буде намагатися зіткнути лбами українців між собою. А це ІПСО, це маніпуляції, це певне залякування, брехлива інформація, підливання масла в вогонь для українців всередині, для того, щоб вони встали, для того, щоб вони вийшли проти системи, проти правосуддя. Це інформаційна атака, направлена на баланс всередині країни, направлена на правосуддя всередині країни. Правосуддя – це органи е, провладні, да? Це той, хто приймає рішення. Зробити так, щоб люди почали сумніватися в правильності рішень от в цей період. Тут карти говорять про це. І тут потрібно бути дуже уважним, тому що по місяцю зрозуміло, що комусь це дуже вигідно, хтось намагається розсварити людей всередині країни. Причому, ви знаєте, карти нам не перший раз про це говорять. Добре, давайте ще спитаємо. Взагалі цікаво, дивіться, уход від агресії, а в плані бойових дій, ну, все, все сходить на ні. Причому по деяким територіям вони вже можуть відійти, десь воно вже і закінчиться, і зупиниться. Тобто я вам хочу сказати, що ну, карти доволі непогані. Карти доволі непогані. Давайте ще запитаємо, що чекає Україну шістсот шістдесят шість. Ще буквально пару карт, можливо, щось, що ще новенького нам скажуть карти. Україна, шістсот шістдесят шостий день війни. Знову таки карта змін. Шістка мечів – це і про повернення людей, це про повернення територій, це про те, що ситуація буде змінюватися. Ну, дивіться, Україна бере контроль в свої руки. Ми будемо йти від поганого. Шістка мечів – карта про, про те, що... Слово забула. <laughs> Зараз, друзі. Про уход від агресії, уход від місця, де тобі погано, уход від війни. Імператриця – карта України, карта порятунку, карта гарного життя. Тобто ми від агресії повертаємося до гарного життя, до миру. Імператриця – це мир. Ось так, друзі. Мені хочеться спитати, що буде відбуватися на фронті. На фронті, що буде відбуватися в цей період шістсот шістдесят шостого дня війни? Що буде відбуватися на фронті?
Ну, мечових карт немає. А, дійсно, зміни такі будуть, можливо, десь якийсь рух ще буде. Е, карта говорить про те, що у нас буде ем, пріоритет, не пріоритет, у українців буде сила в руках для того, щоб змінити ситуацію на фронті. По трійці жезлів, знову ж таки, ми будемо просуватися гарно вперед, і е, окупанти, вороги наші будуть відходити, нам будуть відкриватися нові дороги, можливо, десь будуть повертатися землі. А, слухайте, ну, і знову ж таки, агресивних мечових карт немає. Е, є, є карта про те, що в нас буде достатньо сили для того, щоб змінити ситуацію. Які події будуть на фронті, і карта перемоги, і шестірка жезлів, тобто, ну, буде, а, це карта тріумфу, ну, карта перемоги. Я не говорю про те, що закінчиться війна в цей момент, але б дуже хотілося, панство. Я була б дуже рада, якби так воно сталося. Але карти говорять, що потроху воно все до того наближується, що у нас дійсно є шанс закінчити війну до того періоду, да? Або десь поруч там закінчаться, ну, не повністю війна, а активні бойові дії. Активні бойові дії. Я про це вже давно вам говорю, і дай Боже, щоб так воно і було, щоб всі події підлаштовувалися саме таким чином. Тому, е, друзі, ну, і карта Сонця, і дев'ятка пентаклів. Гарні новини. Ну, що вам сказати? Давайте будемо молитися, щоб так насправді воно і було. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.